Зараз ми з вами виконаємо вправу «Зім'ятий папірець». Мета цієї вправи – акцентувати учасників на серйозності недоліків, на подіяних жертв цькувань, знущань та залякувань. Зім'їть папірець. А тепер розгорніть. А тепер до вас запитання. Чи можливо цей папірець зробити таким самим рівним і гладеньким, яким він був від початку?
Ні, тому що зімнути папірець – це як образити людину.
Чому неможливо повернути йому попередньої форми?
Тому що коли він був гладенький, він був добрий і дружній, а коли ми його зімнули, він став злий і сумний.
Так, діти, а тепер ми з вами зробимо висновок.
Не можна ображати людей!
То що ж робити, якщо вас булять?
Не мовчати.
Попроси допомоги.
Не звинувачуй себе та не виправдовуй інших.
Сходи до шкільного психолога.
Звернись до старших у разі небезпеки.
Виховувати в собі культуру спілкування.
Не залишайся байдужим.
Сприймай людину така, яка вона є.
Поважай думки та погляди інших.
Доброзичливість.
Милосердя.
Повага.
Підтримка один одного.
Готовність до примирення.
Визнання своїх помилок.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болі і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждань війни, де розквітла калина барвиста й голосінь не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реальне щасливе життя, бо звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни. Україна – це світ без насильства.